Всіх з прийдешнім! Сьогодні 31 грудня 2024 року. Нарешті закінчується цей жахливий 24-й рік для всього світу, і для нашої України, і загалом взагалі для всього світу. Маю надію, що 25-й буде набагато кращим. І вирішив нарешті зустріти цей новий рік в своїй стихії, саме в горах. Вже не був в горах на Новий рік 4 роки. Останній мій похід новорічний був у 2020 році, коли я ще жив в Україні. А саме ми тоді ходили на Чорногірський хребет, ночували на Петросі, на Перемичці. Коротше, їду на Powderface Ridge. Минулого тижня ми з Тарасом ходили на розвідку. Іти там близько 8 кілометрів, і такий хребтик дуже подібний на Кукул. Але тепер сьогодні я вже йду сам і буду сам там ночувати. Іти там близько 8 кілометрів. Не знаю, минулого тижня на Різдво сніга не було взагалі снігу. А що там зараз, не знаю, але снігоступи на всяк випадок з собою взяв. Снігоступи, напевно, лишаю. Снігу так якби не дуже багато. Беру то, що льодоходи. Стартую! На вулиці не є, в принципі, холодно. Десь 7 градусів. Іти мені 8 кілометрів. Але по прогнозу я дивився, так якби має бути вночі мінус 25. Ночувати я буду на висоті десь в районі 2100, 2200. Але теплого одягу і спорядження зимового в мене вдосталь. Тож повинно прийти все чудово.
Як я вже говорив, на Різдво ми ходили на розвідку з Тарасом. І йти десь близько 2-3 годин. Набор висоти 700 метрів, але він не дуже відчувається, оскільки на дистанції 8 кілометрів такий легенький набір, ну, майже як по рівному йти. Снігу мало, але потрібні льодоходи або кішки, бо є місця такі досить слизькі на самому початку маршруту. Хоча кілька днів сніг і падав, але я так бачу, не дуже то і нападав. Снігоступів не потрібно, і це вже легше на 2 кілограма. Ну і в снігоступах досить важко також ходити, більше втомлюєшся. Щодо спорядження, взяв цього разу вже не газовий пальник, а бензиновий, ну, тобто на очищеному бензині MSR Whisper Light. Також ходили, коли ми, то я його перший раз тиждень тому протестував. Плюс бензинових пальників, ну, тобто рідкопаливних пальників в тому, що без різниці, яка температура на вулиці, може бути і мінус 30, і мінус 40, він буде горіти без проблем. Ну, то що вже ним треба користуватися на вулиці, тому що коли його розпалюєш, можна спалити намет. По прогнозу на ніч передають десь більше як мінус 20 градусів. Ну, не знаю, чи воно так буде, чи не буде, але в загальному я до цього готовий. Востаннє на сам Новий рік я ходив в гори один ще в далекому 2015 році. Ну і, до речі, це був і перший раз, коли я на Новий рік сам ходив в гори. І останній. Ну, крайній раз це вже буде сьогодні. Останній. Ну, якби не останній, <laughs> я маю надію.
Природа досить подібна до українських Карпат. Я думаю, кожні гори подібні між собою, мають в чомусь подібність. Щодо одягу, в якому я переважно ходжу взимку, думаю, ви багато чули, що взимку потрібно одягатися так якби слоями. Чим більше слоїв, тим краще. Зараз я одягнений в меринівську термуху, це перший шар, і софтшел зверху, ну, тобто на торсі. Штани, це зимові штани, розраховані десь на мінус 30. Купував їх в магазині тут, в Канаді. Це такий недорогий бренд Mountain Warehouse. Черевики ось ці, це я привіз з Польщі, це черевики Karrimor. Льодоходи також привіз з Польщі. Ще з собою взяв, ось висить взаді фліска і тепла пухова куртка. Також бренду Karrimor, я його привіз з Польщі. Її привіз з Польщі. Також маю такі легкі рукавиці з Декатлону. І ще з собою взяв на два пальці рукавиці пухові, якісь там бренду саморобного Стеценко, вроді би називається. В Дрогобичі він продавав колись ці рукавиці. Також маю з собою додаткові теплі шкарпетки, також меріно-вулівські, і зараз вдягнутий в меріно-вулівських. Потім нижню білизну також меріно, але це я на ніч вже буду вдягати.
По прогнозу, там на вершині мого маршруту має бути сьогодні досить красиво. Мені щось так здається. Оскільки зараз тут хмара і є ймовірність того, що будуть якісь туманчики. Ну, не знаю. В Канаді поки що я вже за третій рік перебування тут туманчики мені ще не попадалися. Наплічник мій, до речі, важить 17,5 кг. Ну, це не враховуючи ось цієї сумки, де в мене фотоапарати. Але сам штатив, який на наплічнику, важить 2,5 кг. Ну і коротше там різні акумулятори і все таке фотографічне наплічнику важить десь 3-3,5 кг. І якщо це відняти, вага наплічника була б десь в районі 14 кг, якби я не займався фотографією. І я рахую, для зимового походу наплічник 14 кг. Хоча навіть якщо йти з одною ночівлею, ну це дуже мало. Але оскільки я люблю пофоткати, я готовий нести цю ношу. Щодо фототехніки, то я цього разу взяв з собою два фотики, три об'єктиви, дрон, стабілізатор для телефона, екшн-камеру і до цього всього ще й запасні акумулятори. До одного фотика два запасних акумулятори, до другого фотика два запасних акумулятори, до дрона запасний акумулятор і до екшн камери два запасних акумулятори.
<laughs> Так що таке. Чому взяв два фотоапарати? Взяв, тому що маю ще один кроп, а на нього начепив такий зум-об'єктив для кропнутих камер 50-250. Ну і воно разом важить там всього десь 700 грам. Тобто фотоапарат з зум-об'єктивом. Якщо б взяти такий зум до повного кадру, то він би важив, напевно, мінімум 1,5 кілограма. До повного кадру я взяв два об'єктива. Стандартний 24-70 f4 і ширококутний 15-30. Також f4. Фу! Фу, щось трохи запехався. Стежка проходить через ліс, через зону лісу і дуже нагадує наші рідні Карпати, якраз в яких я і був востаннє, коли святкував Новий рік. А взагалі востаннє в наших Карпатах я був в лютому 20-го року. Тоді ми ходили з друзями з Франківська на Кукул. І, до речі, оцей маршрут, що я йду, теж дуже подібний на Кукул. На Новий рік на Кукулі я ні разу не був, якщо що. Краса. <laughs> Трохи утеплився, вдягнув під низ фліску, щось стало трохи холоднувато. Все-таки моя фотографічна чуйка мене не підвела. Навіть ото, що я тільки що побачив, воно вже вартує цього походу. Ну і взагалі, навіть якби цього не побачив, а було би все в тумані, воно, безперечно, цього вартує.
Я говорив, що я не був в горах на сам Новий рік 4 роки, але я помилився, це вже 5 років я не був. Оскільки останній раз я був у 2020 році, а цей рік вже буде 25-й. Тобто 5 років. Все, я вже виходжу на хребтик. Так що чуйка в мене була правильна і мене в котрий раз не підвела. Тут просто фантастика.
Неможливо нормально йти. Зупиняюся що 3 метри і щось або фотографую, або знімаю якесь відео. Напевно, в цій місцині буду ставити намет. Тут такий дуже класний огляд. І сніг є. Щось більше ніде немає снігу. Внизу є сніг, а вже на сам хребет ще вище йти не буду. Та я, в принципі, і так же на хребті. Та, я вже тут практично на самому хребті. Висота майже 2200, так що можна ставити намет тут. Так, зібрав намет в такому просто фантастичному місці. Так, і трішки розповім вам про своє спорядження. Намет я використовую канадської фірми MEC, Mountain Equipment Company. Це є зимовий чотирьохсезонний намет. Досить таки вітростійкий. Так, а далі я перечіплю камеру собі на груди і буду все розповідати. Наплічник Deuter на 50 літрів, досить легкий, важить всього 1 кг. Так, зимовий каремат, надувайка Thermarest Neo Air. Не пам'ятаю, як він там називається, якось.
В нього R-value вроді би 7,5, наскільки я пам'ятаю. Має надувний чехол. Так, Thermarest Neo Air X-Therm NXT. Так. Надувайка вже готова. Тепер спальник. Спальник у мене також зимовий. Також дорогий. О, акумулятори. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, шкарпетки теплі. Треба зараз трохи утеплитися, бо щось на вулиці вже холоднувато стає. Так, ось такий спальник Mountain Hardwear на мінус 18. Пуховий. Важить десь 1200 грам, 1100-1200, плюс-мінус. У мене вже десь рік часу. Минулого року я двічі з ним ходив в гори взимку. Ну, тобто ще цього року. За кілька годин це вже буде минулого року. Так, ось і моя спальня готова. Так, а тепер треба потрохи починати готувати їсти. Поїв борщику, ще закипячу воду, зроблю чаю в термосі на ніч. Ну і на ранок. Ось так виглядає рис з овочами. Мною зроблений. Має бути смачно. Коротше, я вже в наметі. На дворі десь біля мінус 20 вже на даний момент. І ось як у мене тут виглядає все. Це дуже класний намет, до речі, дуже зручний, великий.
Ще поп'ю чаю та й буду потрохи лягати спати. Не знаю, чи я на цей Новий рік проснусь, не проснусь, бо зараз я в повній хмарі.